Вся слава Богу, благословеного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію». Багато людей цікавить існування пекла. Насправді пекло не було частиною первісного творіння. Бог дав пеклу офіційний статус на прохання грішних людей і грішних ангелів. Розумієте, коли люди, наприклад, заснували Сполучені Штати Америки, вони почали не з будівництва в'язниць. Вони хотіли б, щоб їх взагалі не було, але були змушені їх будувати, тому що деякі люди протидіяли їм. Тому, на жаль, але пекло є. І Біблія, особливо Новий Завіт, згадує про пекло частіше, ніж про рай. А якщо хтось вигадує собі іншого Ісуса, то тим самим він обирає диявола, пекло та смерть і відмовляється від порятунку від раю та від світу, який створив Бог.